Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звати Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходження Assassin's creed Liberation. В минулій серії ми знайшли все ж таки у комуні рабів свою мати рідну. Також здобули одну частину диску першої цивілізації, і Ферреро Роше вилетів у прірву. <laughs> Тепер ми повернулися до своєї комуни в Новому Орлеані і будемо проходити далі. Всім гарного перегляду. So, після того, як було знайдено місце сил її ментора, ну, тобто наставника Авеліни, коли його розсекретили, Авелін, подорож Авеліни на болота була з ціллю повернути довіру Агати і відновитись у братстві по статусу. Коротше, йдемо рятувати Агати. Агата кудись пішов. Треба знайти підказки. Так, shift, добре. Ледве не в, ту, не в іншу сторону побігли, якби не застосували. В принципі, Авеліна може і не виходити з цього режиму, коли бігає. Тому це що... Так він тут три метри пройшов, могли і не паритися, і так побачили, в принципі.
Agate!
Агате?
Who...
Хто? Хто ти така?
Who are you? You look like a faithful student I had once.
Ти виглядаєш як якийсь студент, котрого я колись бачив дуже давно.
Long ago.
Але її вже немає.
She no longer exists.
Mentor, I know you have doubted me.
Менторе, я знаю, що ви
But please, my absence has not been in vain. Look what I found.
розчарувалися в мені, але подивіться, що я знайшла.
You should have left it where it lay.
Тобі треба було залишити там, де ти це поба...
Do you have any idea of its purpose or power?
підняла. Ти взагалі розумієш, що...
I was hoping you could enlighten me.
яку потужність воно має?
Had you not insisted on dredging it up, no one would need to know.
Я думала, ви поясните мені.
Remove it from my sight.
Нікому не треба знати про це. Видали його з моїх очей.
Bury it and forget the spot. Grind it into powder.
Спали або забудь в якомусь місці.
Plant it under an alligator nest. Let me never lay eyes on it again.
Закопай десь поглибше. Або дай з'їсти алігаторам.
Very well.
Дуже добре.
I had thought you would accept it as confirmation of my loyalty.
Я думала, що ви приймете інформацію і мою лояльність.
My... Someone told me you were looking for it.
Я... Хтось мені сказав шукати це.
You should not allow gossip to infect your mind.
Тобі не дозволяли
Now be gone.
Not before I warn you, Mentor.
розсуджувати самою, а тепер йди.
You are not safe here.
Ні, поки я не попереджу вас, ментори.
Have I not been telling you this for years?
Ви не в безпеці тут.
Useless child.
This threat is new and very real.
Ця погроза нова і дуже дійсна.
A man, Vasquez.
I am aware he bribes Spanish troops, but I already have plans to outwit them.
Людина, Васкес, я знаю. Він підкупив іспанське Отр- е, отряди.
I will use their superstition against them.
Але в мене є плани, як битися
Let me help.
I know I cannot stop you.
проти них.
You will see, my loyalty is real.
Я знаю, що я не зможу тебе зупинити. Ви побачите, моя лояльність вірна до вас.
Very well. Listen closely.
Дуже добре, слухай сильно, побачимо, чи зможеш ти слідувати цьому плану.
See if you can follow this plan. I have planted signs, which our dear European friends find terrifying.
Я розмістив знаки,
If you are able to follow the instructions, you may tail them from sign to sign and eliminate them silently, giving the appearance of a voodoo curse.
котрі наші європейські друзі знайдуть дуже жахливими. Якщо ти будеш слідувати інструкціям, ти побачиш знак від знаку і прибереш усіх тихо. І зробиш так, нібито це прокляття Вуду.
<gasps>
And then?
І потім прокляття налякає їх, але чи буде це достатнім, щоб
A curse may frighten them, but will it be enough to stop the flow of new recruits?
More questions.
зупинити нові отряди?
I thought you were here to help.
Багато питань. Я думав, ти прийшла допомогти.
Ah, silence at last.
А, мовчання у кінці. Іди.
Go now before you spoil this moment.
Перед тим, як ти ще більше завалиш цей момент. Господи, яка обіженка, ти подивись. Нібито це ми за дівчину граємо, а не прийшли до дівчини говорити, ну чесне слово. А ось і вони. Ну, треба заднього елімінувати, чи цього першого.
Look! It's... It's...
Подивіться, це, це...
Uh... How childish can you be?
Як ти можеш бути такою дитиною?
It is nothing.
Тут нічого нема.
What are you doing?
Що ти робиш?
What do you think? I'm removing it.
А ти як думаєш, я видаляю це.
You can't!
Ти не можеш.
We'll be cursed!
Ти будеш проклятим.
Oh, we'll be cursed.
О, ми будемо прокляті.
Truly, I'm terrified.
Дійсно, я дуже боюся. Так, треба не тупити. Беремо дротик, дротик, дротик. Труючий дротик, ага. І через Q отруємо. Угу. Це я пам'ятаю, добре. Це як у Еціо, коли він е, цим е, ромом допомагав. Що всі думали, що отруєні гроші.
It's true!
Це правда?
<laughs>
Move out! It's not safe here.
Ідемо далі. Тут небезпечно. Ті, <laughs> ідемо далі, і четверо залишилося. Геніально. Я ось як і чув, що тут потрібна ця мотузка, бо якось дуже далеко. От з першого разу вона не могла зробити все нормально. Ну, чесно.
Dio santo! More voodoo!
Господь на небесах, ще, ще вуду. Чпоньк?
Deserter! Come back! I will have you court-martialed!
Дезертир, повернися! Ти нарушуєш стрій. І що, серйозно поцілиш? Е...
Keep moving, men! And this time, keep your eyes open and wits about you.
Продовжуйте йти, люди. В цей раз будьте напоготові про мої попередження.
May God watch over us.
І нехай Господь нас захистить. Якась затримка не тільки у нас на стрімі, ще й у цього при вбивстві відбулася. Той вже вистрелив хвилину назад. <laughs> Після цього тільки той впав. Авеліна, давай без дурнощів ось, я тебе прошу. Мені цікаво, скільки вам ще треба, щоб померло, щоб ви вже заспокоїлися з тим, що треба дійсно валити звідси.
Run! Run!
Біжіть! Біжіть! Все? Заспокоїлись? Так, повертаємося до ментора, я так розумію.
Bonjour, smugglers!
Доброго дня, хлопці.
Aveline! It's been a long while.
Авелін, дуже давно не бачились.
Too long.
Дуже давно. Слухайте, ви помічали якісь нестандартні активності на болотах?
Listen, have you noticed any unusual activity on the bayou?
Other than ours, you mean? <laughs>
Якісь інші, крім наших, ти маєш на увазі? Ми помічали далекі, далеко звідси людей, іспанців в іспанській уніформі.
Uh, we have been noticing rather a lot of uh, men in Spanish uniforms. Although I would question both their manhood and their allegiance.
They've been bribed by a man named Vasquez.
Вони були підкуплені людом по імені
He works for the...
Vasquez?
Васкес. Васкес?
Sacre bleu, I know his name. I heard soldiers talking.
Дідько, я знаю це ім'я. Я чув від солдат, як солдати про нього говорять.
He plans to divert a supply ship tomorrow.
Unless we divert it first.
Я чув, що до нього повинно бути постачання завтра.
<laughs> I like how you think.
Якщо ми перші не заберемо його.
Have I not said it before, Elise?
Мені подобається, як ти говориш.
I love how she thinks.
I'm in the mood for a diversion myself.
Я не казав, Еліс, вона дуже мені подобається.
If I may make a suggestion, the lighthouse on Lake Pontchartrain.
Що ж, якщо я можу зробити пропозицію?
If you uh, tamper with it, perhaps that ship may never reach her berth.
Якщо ти щось зробиш з кораблем, котре везе це постачання, можливо, вони ніколи не добереться до Васкеса.
Roussillon, I like how you think. Have I not said it before, Elise? I love how he thinks.
Еліс, я тобі не казала, як подобається мені ця людина. Так, зробіть саботаж у маятника у форті. І зробіть це непомічено. Коротше, зрозуміло, зараз вирубаємо мая... Е... А, я вже думав, це цей вартовий. Вирубаємо ліхтар на маятнику.
І після цього корабель, напевно, вріжеться кудись і не добереться до Васкеза. Мені цікаво, Васкез це і є той самий верховний лідер тамплієрів? Так, а в цей раз у них трошки змінився маршрут. Це просто дуже високий рівень <laughs> майстерства асасинів. Кажуть, що нікого не треба вбивати. Ось ми і намагаємося нікого не вбити. Ага, як я тут пробігу то? Тільки якщо просто нагло пробігти і десь за куток звідси сховатися, щоб вони не побачили. Так, нам треба ще на вежу якось піднятися. Цей нібито ніколи не ходить. Так, і щоб наверх піднятися, нам десь треба знайти початок збирання на цей маяк. Так, все, це, ці розвернулися чудово. Ну я зможу тільки, якщо на сам форт піднятися. А для цього мені треба було спочатку одразу на нього збиратися. Тут я вже... Господи. Буває таке, тут я ніяк не піднімусь. Чи можу ось тут? Ага, тут все ж таки зміг. Чудово, поки той не повернувся, треба швидесенько підніматися. Доброго дня, вітаю на стрімі. Проходимо Liberation. Можливо, сьогодні буде останній стрім по цій частині, якщо встигнемо весь сюжет пройти. Зараз робимо саботаж маяка для того, щоб корабель з постачанням для Васкеза розбився. Та ви що, знущаєтеся?
Я не очікував, що тут ще вороги будуть. Ледве не запороли місію. От тепер, тепер не додаткове завдання не вбивайте. Було, було не вбивайте, тепер не плавайте. Тут додаткові завдання ще змінюються від кожної спроби, чи що? Е, ну добре. А, і треба було і не вбивати, і не плавати. Зрозуміло.
Are you drunk already?
Ти завжди п'яний?
Were you not more fun when we met? I seem to remember.
Коли ми не розважалися з того моменту, коли
Nothing. You remember nothing.
Right, because I'm so drunk.
познайомилися, я не пам'ятаю.
<laughs>
Ніколи такого не було, дійсно, тому я і такий п'яний. Діалоги Тарантіно між ними.
Aveline, you've done it!
Авеліна, ти зробила це!
The ship is stuck in the mud!
Корабель, він застряг у болоті.
Now you will reap your reward.
Тепер...
And I will cut Vasquez down to size.
Тепер зроби те, що говорив.
And then we celebrate!
І ми зможемо завдати удар по Васкезу, а потім ми
Aveline, I'll gather my men. We'll meet you at the ship.
And the plundering will begin!
відсвяткуємо. І заберемо усе, що там було на кораблі.
Ah!
А, <laughs> що це було? Я, я не розумію, просто в цій частині, ну, якось дуже дивно ен пі сі свої емоції виражають. Чоловіки постійно руть. Жінки якось незрозуміло звуки роблять. Мені здається, в цій частині над ен пі сі взагалі не парилися при розробці. Так, можливо, я через цю гондолу, скажімо так, зможу швидше переміститися по цим болотам. Це підстава. На мапі нам було намальовано, що нібито тут є прохід для цієї лодки. А насправді тут була земля. Так, ну добре, сто метрів, я думаю, ми зможемо якось швидесенько тут перебратися, якщо Авеліна тут зможе піднятися. Ага, чудово.
Ну що, ви готові?
Elise, are your men ready?
Еліс, твої люди готові?
Ready?
Готові?
<laughs> They can barely contain themselves.
Please, help me do something about those guards before our men rush the ship and get shot full of oath.
Вони цього і чекали. Будь ласка, допоможи мені зробити щось з цими вартовими, перед тим, як ми підемо завдавати удару. Бити іспанських солдатів. Ой, я вибачався. <laughs> Що б ви взагалі без мене робили? Захистити груз. А, захистити цих хлопців, поки вони відвантажують цей груз. Мені що, теж треба ящики тягати? Ні, серйозно, якась мафія два. А, ну те, що вони носять, теж зараховується добре. Я думав, нам треба дев'ять ящиків таскати. Нова хвиля ворогів. Всім на поготові. Візьму-ка я меча, бо щось мені здається, що вже трошки... трошки... Оце ти влетів в мене своєю гвинтівкою. Оці двоє... Я вже думав, вона цього роз... Рользьйона вбила. Оці двоє взагалі такі безпонтові. Стільки пафосу, а коли йде до драки діло, вони сипляться як якісь кар... картонні домівки. Ну, ось одна атака була, і вже у Еліз майже третина життя відвалилася на рівному місці. А що ви ходите просто так? Видимість праці створюєте? Ну серйозно, чому я тягаю ящики, а ви просто ходите туди-сюди, нібито ви ти теж чимось корисним ну, займаєтесь? Ну серйозно, це якась симуляція реального життя на роботі. Хтось ось працює, а хтось незрозуміло чим займається. Від вас, захисників, толку мало, якщо чесно. Краще б ви ящики носили. Господи, ну ця дійсно зараз помре вже. Ніфіга собі. Та що ж таке? Де ящики? Та візьміть ви вже по ящику, і ми зробимо все, що потрібно. Нафіга ви ходите просто так?
Нібито повинно було співпасти. Давай, неси вже дев'ятий і закінчимо з цим. Навіть, навіть ваша команда вже дратується від того, що ви нічого не робите. Так, треба дівчину, треба дівчину захищати, бо вона там взагалі вже майже мертва. В принципі, я зі спини спокійно їх вбиваю. Ні в чому собі не відмовляю. Так, ну що, все? А чого я стою? Я хотів взагалі використати димову шашку. Якраз поки вони очухаються, ми всіх переб'ємо. Чого ти меча викон...
You think you can fight now? I see you!
Wow, Aveline, that was spectacular.
Авеліна, це було дивовижно.
I'm only sorry Vasquez wasn't on board.
Мені тільки шкода було, що Васкеза не було на борті.
Now, now, I wouldn't be too sorry just yet.
Ні, зараз, зараз мені теж дуже шкода, але можливо це тобі дуже допоможе.
Perhaps this will be of help.
І що ж там? Лист, де знаходиться зараз Васкез? Ти листа читати будеш? Чи що, чи далі якесь завдання? Документи, що знайшли на борту... О, господи, ніфіга собі, ти перевдягаєшся навіть вже в анімусі. А, на борту іспанського корабля мали накази до мандрівки знову в цю Чайчен Ідзу, там де раби на попередньому стрімі були, і відновити працю у пошуках артефактів. Боячись за безпечність своєї мати, Авеліна, можливо, сподівалася знайти другу половину е, древнього диску, тому Авеліна повернулася знову до цієї рабської комуни. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!